Слово на озвучення рішення міської ради надається міському голові Ткачуку Олександру Михайловичу.
Так. Номер шістсот сімдесят один. Враховуючи, що Ульянов Ленін є уособленням тоталітарної держави, створення більшовицької партії, яка причетна до повалення влади Української Народної Республіки, розв'язання червоного терору, голодоморів на території України та, зокрема, а, а, зокрема, адміністративних виселень, розстрілів жителів Радомишльського та Потіївських районів Житомирської області у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття, розглянувши заяви громадян, керуючись статтею двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, указом президента номер вісімсот п'ятдесят шість від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі восьмого року міська рада вирішила демонтувати пам'ятник Ульянову Леніну на Соборному майдані протягом однієї доби. Друге. Друге. Доручити виконавчому комітету Радомишльської міської ради та міському голові Ткачуку організувати демонтаж пам'ятника Ульянова Леніна. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Алєксєєнка. Міський голова Ткачук. Ура!